Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І нині у нас четвертий день пасовиська. І вже мої малята самі пруть на поле. Пішли, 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 пішли. Пішли. Ще від воріт не хотіла відійти моя білобока. І ті чорні затейщики з нею. Ну, я вернулася, її взяла на оберемок вредіну. А яка не обіжай малих. Від воріт віднесла її. І все. І ті побігли. І ті побігли всі за мною. Ось так. Ну я так хутко не піду, бо це тяжко мені йти. Так, там мені писала одна пані, що це тяжко такий табун кіз. Нащо вам стільки багато, що ви йдете і задихалися. Я їх на плечах не несу. А я, щоб вона йшла без кіз, а під горбок, то я так само задихаюся. Ось таке то діло. Так що нема різниці. Чи я з козами йду, чи я без кіз йду під горбок. Я все одно задихаюся. Тому що фух, я є така. З самого, можна сказати, дитинства. Ой. Ой. Це сердечна астма, чи як там кажуть, не знаю. Ой. І нема різниці, чи я сама, чи не сама, чи я когось на плечах несу, я все одно задихаюся. Кориця! О. Так що ось такі то справи. І я йду. І я задихалася. А те, що їх багато, я їх можу ще стільки пасти гнати. І мені від цього не тяжко. О. Вже от малята навчилися. Бачите, дивіться, він вже щось пасеться собі. Моя білобока, бачите? Листочка рве. Ось той пасеться от. Це буквально 3 дні. Тягше трошки. Ну, у нас два вийшло. Другий день ще було трошки тягше. Ось від воріт відігнати їх. Але вже додому з горбка вони йшли прекрасно. А нині я вже й сама вигнала. Бо я казала до малих, кажу, як треба буде, я вас гукну, покличу, щоб ви мені допомогли відігнати. Якщо я ради сама не дам. Але я раду дала сама. Кориця! Зараз получиш по хвості. О. І вони пішли вже за мною. Так що це, що їх багато чи не багато, це мені ролі не грає.
Така в нас погода. Хмарно, тепло, 6 градусів тепла. Так, чи моїм козеняткам не зимно, що вони йдуть за мною? Ні, їм не зимно. Вони гріються. Були роки, що я мали 10 днів, і я гонила ось таку погоду пасти. Там відео у мене навіть є старіші. Ось так що, ось таке то діло. І ніц їм не вредить. Вони менші, краще привикають, що їм треба йти, триматися кіз. І вони знають, що треба йти гуляти. Якщо я стою, вони з малих привчаються, що то треба стати. О, я стала віддихати. Все, бачите? О, вся команда стала. Вся команда стала. Так, лапочка моя? А, то ти киця, то лапочка там. Ой, ви мої мазульки. О, то і на руки лізе. Отак вони мають привикати, що вони без мене не йдуть нікуди. Якщо я стою, значить так треба. Значить я не маю здоров'я йти з бігом за ними. І вони мене чекають. Ось такі то справи. Я пішла, бачите, і вони йдуть. Мої малята козенята. Так, малишка, красунечка моя, подивіться, як пасуться малята. Бачите, збирають травичку. О, бачите. А та прийшла попрошайка вже сімочки просити. Ні. Як додому йдемо, тоді будуть сімушки. І не більше. Ось такі діла. Пішли в соснину. Пішли, пішли пастися в соснину, пішли. Пішли, зірка, пішли. Ото таке то діло. Так, ну і ще одна відповідь на ще одне запитання. Шоколадка. Якщо коза розкотилася, козу можна зразу здоювати, чи треба чекати 2 години, так як десь там вони читали на якомусь там форумі. Бо треба 2 години після родів почекати, тоді доїти аж козу. А хуче не можна, бо коза може впасти на ноги. Що до чого має відношення, поняття не маю. Те, що ви видоїте, що не видоїте. О, я тут, ходи, ходи, малишечка. Причому тут доєння до того, що на ноги впаде коза? Уявлення немає, якщо чесно. У мене коза розродилася. Скільки кіз тримаю, розродилася коза, козенят облизала, я козенят забрала, або ще й навіть облизує козеня. Я пішла, принесла їй води напитися солоденької. Ну, з цукром не перестарайтеся, щоб понос не напав.
Дала їй води, сіла, видоїла. Ні, помила, тоді видоїла. Ось. Бо зараз кажуть, що не помила. Мию весь час козу, бо в неї вім'я може бути і в крові, і всьому. Так що, бачите, вже не ніяк. Все, пішли всі їсти. Ну, перший день тільки нюхали воздух. А зараз все інакше. О, дивіться, як працюють. Їдять соснинку, ті там їдять, ті тут. Видоїла і зразу напоїла козенят. Є козенята, які зразу не дуже хочуть їсти, там трошки поцямкають і все. Але козеня бажано до 2 годин не тримати, бо воно охляє. І воно тоді не буде мати сили ставати. Бажано маленьке козеня після родів не пізніше за півгодини напоїти. Щоб воно взяло хуче силу, щоб воно було сильніше, щоб воно випило молока. Чого є так, що каже, козеня не може пити слабеньке, то заливають йому хоч би дві ложечки молозива дати, щоб воно мало силу. Так що ось такі то справи. Обов'язково треба козу доїти після родів зразу, як вона вродила, не треба чекати, коли вона там очиститься. Чого пояснюю? Бо якщо так, красунечка моя, вреднюнечка моя. Якщо вона розродилася, все добре, все благополучно, ви її доїте, миєте, доїте, ви стимулюєте. Так, пішла пасти. Б'ю. Стимулюєте відход посліду. Чи щистка, як кажуть. О. Ви її видоїли, ви стимулюєте виробку молока в неї. Ось. А як ви її не доїте, добре, якщо вім'я не сильно наляте. Якщо сильно наляте, її так все болить, то ще й вім'я повне тріщить, і ще її те дошкуляє. Так що обов'язково треба козу доїти. Чого скачеш, малишка? О, обов'язково треба не здоїти, а видоїти козу. О, бо там ще питання далі йшло, бо казали, що через 2 години то тільки половину молозива здоїти, половину не доїти, оставити. Де мірка є, що половину, як ви знаєте, скільки вона має? Що, видоїли все, остальне заляли назад, бо то забагато ви видоїли, чи як? То раз. Друге, що за дурня, що пів кози видоїте, пів не видоїте? Бо кальцію заберете, то не буде. Ну нема такого. Ну як, якщо вона молоко вже те виробила, то як ви його заберете? Якщо навіть їй його треба буде, то вона його назад з молока не візьме в себе. Ну хто таку дурню, вибачте на слові, придумав? Чого скачеш, якої печалі?
Що якщо шоколадка, не обіжай малих. Якщо козу видоїти, то коза впаде на ноги, бо в неї кальцію забагато заберуть. Ну, якщо вона його вже виробила в молоко, той кальцій пішов він, то як вона його назад звідтам забере? Ну як таке може бути, якби їй навіть і треба було? Що це за такі фантазії в когось буйні? Ао. Що то за такі фантазії буйні? Я не знаю. Ну, я розказую свою думку на хлопський розум. Скільки робила на фермі, ось, а ви повірте, що я немало робила, бо мама на фермі багато робила, і я була коло мами, коло коровів, і телята мали, і все. Ніхто ніколи корову не здоював наполовину, а потім ще половину. Стали, видоїли всю, і все. Якщо вім'я напухлене, то ще, поки ми додому пішли, то там має хтось прийти видоїти корову, кроме того, ще раз, щоб вона 4 рази получилася доєна. Або ми прийшли на ферму, ще навіть їсти не роздали, сам перед вчепили апарат, її видоїли, потім, поки йдемо додому, ще раз видоїли, щоб вім'я стухало. А не таку дурню якусь придумувати. Хто таке придумував, я не знаю. Ну як може коза потім взяти назад, оце саме той самий кальцій з вім'я, щоб їй його треба було. Щоб їй була достача, запустіть козу. Настільки, скільки треба, годуйте її не сіном і водою чи соломою і водою, а давайте їй повноцінну їжу повноцінну. І в неї кальцію хватить, і все буде нормально. Так, пішов звідси, бо ти вже мені надоїдати починаєш, засранець малий. Всі бачу, де щось скмикати, тільки ти один не бачиш, правда? Що він на руки лізе? От подивіться, як гризе. Гризусь так собі, аж ну-ну. О. Ось такі справи. Так що видоїли козу повністю після родів, напоїли козенят, щоб ваші козенята були здорові, щоб вони гарно росли вам і щоб здорові були. Ось такі запитання були в мене по моєму відео. Одному і другому, я не пам'ятаю, котре під котрим було, але запитання є. І я вам на них відповіла. Ось так моя малеча пасеться, попривикали, що вони мають йти. Ще, бо то моя білобока була мені слухняна. Да, білобока? Ти землю їсиш. Треба тобі земельки так в желудочок заселити. Ой, ти скажи. І це є теж нормально. Якщо я не маю порохнявого пенька їм дати, вони їдять землю. Їм треба заселити желудок, і ніц тут тому страшного нема. Головне дивитися, щоб вони не обжерлися землі. А якщо вона там трошки з'їла, ніц їй не вредить абсолютно. Вже їсть травичку. Щось там лизне землі трошки, щось те, щось це. А? Моя білобоченка, так. Ух ти моя кобила жирнюча. Ах ти ж моя кобилисько.
О, доброго здоров'я, а ти що вже прийшла? Ні. Сімушки, йдемо додому. Все, і не хуче, бо ви тоді не пасетеся. Ось так, туди. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин всім. Всім всього самого найкращого. У нас погода ось така, похмура, ну тепленько. Вітерець є трошки, але нічого. Козульки пройдуться трошки, погризуть. Вони веселіші. Я нині тільки хліва відчинила. В моменті поставали, бо вони вже знають, що будуть йти. Ну, я ще боялася без малих починати вигонити, бо думаю, не знаю, чи я їм раду дам. Ну, тепер вже знаю, що я їм вже раду дам. Так? Так, моя зірушка, так, вреднюшка, йди пастися. Все, пастися. Пастися, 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 вредіни. Пастися, пастися. О. Ось такі то справоньки в нас. Всім па-па, всім гарного дня. Бачите, я перейшла, і вони перейшли. Я стою, вони стоять. А ось ця бестія мала, о, з тією білою ногою, то дуже вредна. Всім па-па.